На порядок денний 18-ї сесії обласної ради попередньо винесено 43 питання. Усі, безумовно, важливі для життєдіяльності краю, зазначають депутати, тому вимагають детального аналізу.
Перед любою сесією це потрібно глибоко вивчити питання, щоб тоді на пленарному засіданні менше виникало питань і можна було швидко прийняти всі рішення, які необхідно прийняти сесію обласної ради.
Значний блок питань стосується обласних програм, прийняття кількох нових, внесення змін та звіт про виконання попередніх, термін дії яких закінчився.
Питання навколишнього природнього середовища є, будівництво на селі, програма і зміни до програми, програма про охороні здоров'я і зміни до програми. Є зміни до програм, тому що змінюється фінансування, змінюються витрати на програми, тому потрібно внести зміни в ці програми.
Також у переліку питання про кадрові призначення, надання спецдозволів підприємствам на користування надрами чи гірничі відводи, а також питання щодо врегулювання комунальної власності. Передбачене й внесення змін до обласного бюджету, а от прийняття нового головного фінансового документу краю поки що під питанням.
Щоб приймати бюджет, то потрібно, щоб було прийнято рішення по бюджету Верховної Ради. Але на сьогоднішній день говорять, що з 27-го вроді би повинні прийняти, тому ми попередньо включили, але ще питання, в принципі, не готове. Буде залежати від цього, як Верховна Рада прийме бюджет.
Світлана Золота, Андрій Храбос для інформаційного випуску.